Хтось почув. Тримайся, брате. Сталкер? Допоможи! Там внизу хтось щось жахливе. А, ч, ч, не хочу, не хочу тебе чути. Воно з'явилося. І всі на станції як з глузду з'їхали. Кричать, стріляють один в одного. Тільки ми вдвох вибралися. І те синюха зачепило. Хай мовчать! Тихо! Ч, ч, мовчати, мовчати, мовчати! Думав, прийде до тями, якщо подалі відтягти. Але йому все гірше. Будь ласка, вбий те, що ховається знизу. Прошу. Я... Я тобі за це код від схрона дам.
Я розберуся з твоєю проблемою. Вб'ю цю істоту, чим би вона не була.
Ти дійсно... Дякую. Воно в підземку забилося. Сидить, вичікує. А туди є безпечний вхід, але ключ лише у начальника зміни. Півночі. Він має бути на горі. Він іноді на дах виходить. Повітрям свіжим подихати. Тобі спочатку туди. І ще одне. У будівлі багато наших. Якби не те, що знизу, вони б тебе пальцем не зачепили, присягаюся. Але зараз вони не при собі. Будь обережним.